Passat B7, ось така магнітола, але будемо її міняти. Знімаємо накладну рамочку, відкручуємо 4 саморізи, виймаємо магнітолу на себе, від'єднуємо роз'єми. Заводський плафончик міняємо на плафончик з камерою з LED підсвіткою. Встановили камеру, зробили комутації, затягнули через тюбінг, будемо вести до магнітоли. Відкрутили саморіз, знімаємо стоечку. Розмістили мікрофон, розмістили антени, розмістили слоти під USB та SIM, дотягли все це з камерою до магнітоли. На рамку перенесли планшет і кнопку. Повертаємо стойку на місце і прикручуємо її. Зробили останню комутацію, повертаємо планшет на місце. Завершили роботу. Маємо ось такий результат. YouTube, YouTube Music, Waze, камера заднього виду з динамічними лініями та відображенням парктроніка.